Ось наче працюєш над себе, так, є невеличкий бізнес, є прибутки, є якісь гроші, є якась перспектива, але от щось не те, так? От, ну, грошей не так багато, як хотілося б. І взагалі якось воно не виходить зростати. Чому так? А є конкретна причина чому. І не одна. І зараз я тобі розкажу, як продавити твою стекляну стелю. Мене звуть Сергій Пихтін. Я 15 років займаюся бізнесом. Я вчу людей робити бізнес, масштабувати, власник свого бізнесу, там 80 людей було у наймі. Тобто про масштаб я знаю. А в кінці відео я розкажу про один важіль, таку круту техніку, як отак от просто підняти свій дохід, якщо ти самозайнятий. Перше, що нам треба зробити, це зрозуміти, на якому етапі ми зараз знаходимося. Зараз я описую людину, яка працює сама на себе, яка постійно в рутині, у якої або нема людей у наймі, або їх до 5 людей. Нема керівників і нема як такової системи. Є проблеми з прибутком, хочеться більше, а не виходить зростати. Якщо це твій портрет, супер, залишайся. Якщо я трохи промазав, скоро я запишу відео і про інші категорії підприємців, і про їх проблеми, і про те, як зростати. Тому підписуйся на канал, став лайк і поїхали. Перше, що тобі треба зробити, це подивитись моє відео про етапи підприємців. Потрібно чітко розуміти, на якому саме ти етапі. Тут же ми розмовляємо про етап самозайнятий або мікробізнес, але більш детально. Самозайняті або мікробізнес мають лише два способи зростання на наступний етап. Перший – зростання через себе. Коли ти самозайнятий, одиниця масштабування – це ти сам. Тобто, щоб більше заробляти, треба покращити цю одиницю масштабу. Краще працювати, більше працювати, швидше працювати. Подумай про те, чи можеш ти це робити. Якщо ти працюєш там 3 години, 5 годин на день, ти можеш працювати 8-10 і буде більше грошей. Якщо ти продаєш якийсь товар, ти можеш продавати товар з більшою маржою, з більшою націнкою, дорожче. Тобто треба масштабувати себе, бути швидше, сильніше, якісніше. У чому тут плюс? Коли ти масштабуєш себе, тобі не треба мати нових знань, тобі не треба переходити на наступний етап. Це досить простий такий спосіб, але у той самий час він дуже обмежений. Тому що, наприклад, ти зараз заробляєш там 20 тисяч, наприклад, ти можеш зрости там до 40, до 70, до 100, але є стеля, коли у тебе більше нема вільного часу. Коли ти продаєш свій час за свою роботу, є стеля, коли у тебе закінчується час. Якщо тобі ця стеля підходить, супер, нема питань, працюй у цьому режимі. Тому що не обов'язково кожному зростати там у великій корпорації. Якщо тобі окей 50 тисяч і ти можеш заробити 50 тисяч на своїй справі, супер, роби так. Тобто концепція проста. Ти, як одна одиниця, працюєш і на телефоні, і на кур'єром, і там, і сям, і так справді можна жити, так справді можна заробляти. Другий спосіб, як можна зростати, Це через систему. Тобто переходити на новий етап, етап підприємець. Чим він відрізняється? У підприємця є люди у наймі. Підприємець менше робить, більше вирішує. І підприємець керує людьми в першу чергу. Але у цього етапу є дуже багато плюсів і дуже багато мінусів. Дивись, плюс – це бути повноцінним підприємцем. Роботу за тебе виконують люди. Твоя стеля по дохіду збільшується. У тебе є більше вільного часу. Ти можеш більше вирішувати, а не робити. Ти вже не раб свого бізнесу. Круто, так? Але є мінуси. От ти вчився бути ефективною самозайнятою одиницею. Супер! Ти став у цьому експертом. А тепер все, що ти вчив, викидуй на сміття. На наступному етапі тобі потрібно не вміти протелефонувати 50 людей за годину, а керувати людьми. Не вміти робити відправку там по 200 штук за годину, а наймати людей, мотивувати людей, терпіти їх косяки, будувати систему. Це вже зовсім, зовсім інші процеси, і їх треба заново вчити. Але переходити на етап підприємця має також і багато мінусів. Усі навколо вас будуть бовдури. Чому? Не тому, що вони тупі, а тому, що ви так сильно себе розкачали як самозайнятого підприємця, що ніхто з вами вже не зрівняється. І ви будете бачити, що навколо вас бовдури, всі ідіоти, ви найрозумніші, і взагалі вас це буде бісити. Так, це буде. Ви не вмієте керувати людьми, тому у вас будуть постійні факапи.
Серйозно? Да, серйозно.
Постійно хтось там не вийде на роботу, хтось там щось не зробить, ви там сказали, він забув, постійно буде таке ставатися. Люди, яких ви будете наймати, будуть працювати гірше, ніж ви. Вони не будуть такі ефективні. Їм це нафіг не треба. Вони не будуть такі замотивовані, тому що ваш бізнес – це ваш бізнес, а їм на це глобально пофіг. Їм потрібно отримати їх зарплатню. Вам треба витрачати енергію, час і гроші на найм людей, на адаптацію людей, які будуть потім звільнятися через 2 дні. Це великий пул роботи. Тобто вам треба мати нові навички, вам треба витрачати новий час, нові гроші на те, що не дасть результату спочатку. Важіль, про який я обіцяв. Найкращий спосіб підняти дохід, якщо ти самозайнятий, підняти середній чек. Все. Це завжди працювало так, це працювало зі всіма моїми учнями, є купа кейсів. Піднімай середній чек, тобі буде щастя, тобі будуть гроші. Знаю, страшно, конкуренти продають дешевше, а що клієнти відмовляться, все знаю, все це чув, забий. Піднімай середній чек. Як у самозайнятого, твій ресурс Це час. Ти маєш отримувати якомога більше грошей за цей час. Якщо ви все ж таки вирішили йти через шлях підприємця, є вам порада. Перша людина, яку ви маєте найняти, це помічник. Помічник, який буде робити все, що ви скажете. Звичайно, в рамках закону і екологічності. Тобто, якщо треба, щоб він відповідав у Директ, він це робить. Якщо треба, щоб він телефонував, він це робить. Якщо треба, щоб він за вас заповнив Excel, він це робить. Наймаєте помічника, звільняєте свій час, і це, по-перше, дозволяє вам і як самозайнятому більше мати вільного часу, тобто більше заробити грошей. І вже потрохи переходити на етап підприємця, тому що ви починаєте наймати, починаєте керувати, починаєте розуміти, як це працювати з людиною у наймі. Тому обирай, куди ти хочеш піти, який шлях твій, нема кращого шляху, є твій шлях. Хочеш бути самозайнятим – будь самозайнятим. Хочеш розвиватися як підприємець – роби як підприємець. У будь-якому випадку я тобі раджу приєднатися до моєї групи, тому що зі мною це буде набагато простіше і на роки швидше. Так, на роки швидше. Посилання у описі. Переходь, дивись, я буду тебе чекати. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Bye-bye.